Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас знову розпаковочка. А дівчатка, я так намагалася швиденько сьогодні скінчити на городі, <laughs> прийти додому, бігом покупатися, бігом погодувати собачок своїх песиків, для того, щоб швидесенько розпакувати оці посилочки. Бо, якщо чесно кажучи, вони вже лежать. Я кожен день заходжу додому, думаю, божечка, коли ж я їх розпакую? І ось сьогодні, ще не дуже так, щоб прямо зовсім устала, то сьогодні ми з вами розпакуємо оці дві величенькі, ну, одна така невелика, а друга прям величенька посилочка. Так, як би нам так сісти з вами, щоб все було видно. Давайте, сьогодні треба швиденько, бо вони великі, щоб не дуже велике відео вийшло. Ми з вами їх будемо розпаковувати. Бо начебто мені ще якісь прийшли. Я зараз вже практично нічого не замовляю, ну тільки те, що прямо треба-треба, те, що Коля мені ссылки скидує. Ось, а це те, що доходить мені е, з того ще часу, як замовляла. Поїхали! Так, дівчатка, перше, що в нас тут таке перше? Що в нас тут таке гарне перше? Так, де ти там відмикаєшся? Я, я трохи заморена, у мене воно, о, скоро будуть біцепси, трицепси і все остальне. Так, це в нас кремчик. Е, тут намальована луна. Не знаю, що це за кремчик. Ось, треба читати, що це за кремчик. Ну, це якийсь точно кремчик. Будемо дивитися. Не буду його зараз роз... чи розпакувати. Розпакувати, де мої ножиці, ножиці. Розпакуємо, хоч подивимося, що там за внутрі. Що тут у нас є. Ой, мені на оці розпаковку тему таке пишуть іноді. Божечка. Ви мені теж, теж, дівчатка, пишете, кажете, та не обращай внимання, що там люди. О, якийсь гель, це якийсь гель, це не кремчик, це... Ой, тут кісточка. І... А, це кісточка, щоб наносити на лице. Це гель. Це не кісточка, а така силіконова лопатка. Це якийсь гель. Ось такий. Я вже не, не... <laughs> Це так давно було, що я вже не пам'ятаю, навіщо я його замовляла. Це силіконова така лопатка, щоб це ж, я так розумію, розглажувати. Чи тут розглажувати, чи тут розглажувати. В общем, включу переводчик, буду переводити. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Я ж кажу, це ще замовляла, бувають деякі посилки приходять дуже швидко. Бувають так, що вони довго йдуть, і ти забуваєш, що ти замовляв. І потім ще вони ось у мене скільки вже лежать, і я забуваю, що їх треба розпакувати, то часу нема, то ще щось. Я ж кажу, я сьогодні прибіжала, бігом, все закидую в стірку.
Короче, <laughs> що я буду розказувати вам? Так, це, короче, це така моя примха маленька. Чесно кажучи, воно мені і нафіг не надо було. Але його предлагали мені по таким скидкам, щось там вообще за такі копійки. Е, ось, і, блін, ну, думаю, воно і виглядало як ширпотреб. Не знаю, буде воно ширпотреб чи ні. Ось така штука, типу для заворачування суші. Я, знаєте, чого суші вдома не роблю? Бо мені впадло їх заворачувати. Тут є коврик, ось такий невеличкий. Е, ну, це ж вставлять, наверное, внутрь. Тут є ось така фігаборіна. Фігаборіна. Якось я дивилась, як їх тут роблять, але вже я не пам'ятаю. Так, якось воно тут повинно розкриватися. Блін, зараз візьму, ще й зламаю. Блін. Якось воно тут розкривається. Я їм і мій зір. Так, хорошо. Оля, ну ти ж не можеш бути такою дурною, що ти не можеш понять, як відкривається ця херня. Короче, нам би просто його отут от. <laughs> Надо було його тут просто так нажать якось. Блін, уже опять не можу. Ну ти... <laughs> Короче, блін, а... Просто, короче, так зажимаєш на оцю, ось так, тут штучка така, зажимаєш, і воно відмикається. Короче, це ось так. Це ось так. М-м- І я не знаю, нафіг тут коврик, конечно. Воно вряд ли не з ковриком. Коврик це, наверное, якщо ти хочеш вручну зробити. Ось так. А вообще воно, типу, кладеш сюди е, листик норі там чи чого, потім накладаєш те, що тобі треба. О, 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 отут воно, бачите, крутиться. Потім закриваєш його, типу, отак от. А, і видавлюєш. Формируєш його якось і видавлюєш. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, як це робиться. Коротше, я ще раз подивлюсь. Ну, в общем, така штука цікава. Ну і, коротше, ти їх видавлюєш отак от. Може, видавлюєш на коврик. Навірно, видавлюєш на коврик. Ось так. Трррр. І потім ще ковриком придаєш форму таку, як тобі треба. Коротше, тут воно робить кругленьким. Ось, не знаю, на що її взяла, але мені дуже-дуже хотілося. Знаєте, як ото кажуть. А вдруг получиться, а вдруг буде класно.
Бо, якщо чесно, я зовсім не сушист. Як я роблю суші, вони у мене чи ось такі, виходить, як лапті, е, чи зовсім вони розвалюються. Ну, коротше. Ладно. В общем, заказала, то й заказала. Отаку штуку буду пробувати. Ну, щось там такі копійки стоїло, що я навіть вам передати не можу. Ну, подивимося, я не знаю. Може, якось дійсно і воно буде класно. Так, далі, далі. Далі в мене звичайна вірьовка. А, ні, це не звичайна вірьовка. Це не звичайна вірьовка, це у мене така сітка. Да? Чи це вірьовка звичайна? Чи сітка? Чи вірьовка, чи сітка? Короче, вона должна бути типа сітка. Да, да, типа вона широка, широка, велика сітка, така, на яку чіплять е, всяку, це як е, декоративна, можна так сказати, сітка. Вона з большими ячейками, тільки розібратися треба. Ось. І на неї чіпляєш там е, горщики з квітами, там іще щось, іще щось. І так розвішуєш по стінці, ну, по стінці, це на, на вулицю, е, для декору. Ось. І можна за неї там чіпляти всякі-всякі штуки, і воно буде дуже класно виглядати на фоні оце такої, типа, ем, натуральної сіточки, всякі різні штуки. Не буду я зараз розгортати, якщо чесно, з неї сипеться все на світі. <clears throat> Прям не пилюка, а як знаєте, як ото ворса сипеться з неї. Тому я не, не буду. Вона з такими великими ячейками, просто сітка такі. Щоб красиво було, <laughs> як я кажу. Так, далі. Е, е, мене іноді спрашують, нафіга ти всяку дрібідень заказуєш? Дівчатки, оцю всяку, е, е, якщо чесно, дрібідень, яка стоїть там е, по двадцять гривень буває, там, по тридцять гривень. Це коли я заказую, роблю заказ на чотириста там, е, вісімнадцять гривень треба заказ зробити, наприклад, да? І я вже на е, там чотириста зробила, чи там триста дев'яносто дев'ять, да? І мені нічого більше такого не надо. І я така быстро пролистала, пролистала, раз, подивилась, що там за двадцятку чи за тридцятку мені можна додати м, швидесенько, щоб е, оформити заказ. Все. І оце такі бувають мелочі, просто попадаються на глаза, думаю, о, ну нормально. Так. Це м, уход за бородою, киціною бородою. Це така штукенція. Дівчатки, ось така. Вона е, не чорна, а коричневий. Е, коричневий е, колір. Це підмальовувати. Знаєте, як ото у нього ж багато седини. Ось. А це таке, типа, як воно те, що не береться до рук, можна ту бороду трогати, але ж воно його там, де- наприклад, де воно у нього там буває, що ну, тут седина, то нормально, отут і отут. А отут буває п'ятно у нього є сі- сіде, і отут якесь сіде п'ятно. То так замалювати, подивитися, попробувати теж. Я ж кажу, що не факт, що він буде їм пользуватися, але попробувати можна. Це таки фарба, можна сказати, для бороди, яка змивається е, милом. Ну, грубо кажучи, да? Ти ось походив сьогодні цілий день, там е, кудись треба було так красивенько сходити. Ось, Підмалював собі, як ми вії підмальовуємо, да? І е, ввечері змив його, та й все. А вдруг буде класно, може там підмалюємо йому. Ну це не чорний, це е, коричневий колір. Так що так. Так, далі. Далі це е, Коліна штука. Зараз я вам показую бігом. Це для вуглів. Може, ви бачили в рекламі? Якщо нужно якось вугол, вугол зробити. Ну, наприклад, да, е, кладе, кладемо ламінат чи ще щось. Я не знаю, правда, як воно це робиться. Ось, бачите, воно ось таке. Ось. Ось, наприклад, в нас є, нам треба взяти, ну, наприклад, у нас угол є якийсь, тільки він не ровний, допустим, да? Ну, там, це ровний, а то, допустим, не ровний, да? І щоб не вимірювати довго, ти прикладаєш оце так його, оп, і ви бачите, вже там, наприклад, чи на ліна, ламінаті, чи на лінолеумі прикладаєте і просто е, карандашиком відмічаєте цей неровний вугол. Щоб не виміряти, там, не притулять, не при цей. Приставили, воно видавилось, як там треба, і все, і ви карандашиком намалювали. Дуже класна штука, коли ти е, щось робиш там, да, на кухні, там, чи, ну, на кухні, <laughs> це я вже кухню, це ж я вже мислі на кухню строю. Ну, щось там якийсь неровний вугільчик, раз, воно собі стало його формою, ти його обмалював, і все, і класна штука. Він колись таку штуку купив, але вона якась фігова була. Ось, вона погано їздили у ці штучки, ну, понятно, да? Тут воно легесенько, бачите, як воно класно. А в нього якось він купив, а воно таке фігня. Ось. І він так розочарувався, каже, ну капець просто, ну, блін, так, така нужна штука і така фігня. Так, а ну-ка біжіть, гуляйтесь на місто. Бігом, собакіни. Ось, то це, ось, я думаю, він буде дуже довольний, що ця штука дійсно працює. Що воно дійсно класно. І тут е, є начебто, ось на чорній е, цій штучці є як типа е, відміточки. один, два, три, чотири, п'ять, як на рулетці. Коротше, ця штука нужна і полезна. Далі. Не поняла. А чого їх опять дві? Ага. А знаєте, чого їх дві? А тому, що коли е, вони як акцію предлагають, нужно дивитися дуже внимательно. Це такі свині, які можуть писати сразу же, добавлять в корзину одразу типа дві позиції. І ось він, вони додали в корзину дві позиції, а я не подивилась і замовила. Кстати, штука теж недорога, так що я так розумію, що там дуже-дуже манюсінькі тюбики, ось тому вона і недорога. І вони дві позиції не поклали. Ну, це моя неуважність. Що, Матрьоша, ти прийшла до мене? Ти прийшла теж зніматися, чи що? На, тобі понюхай.
Чим пахне? Китаєм? Китайцями маленькими пахне. Бачите, кицька прийшла. Ой, а це я хотіла. Я реально хотіла. Ну, не знаю, може це, знаєте, теж як ото ерунда какая-то, як кажуть. Ой, вічно не заказуєш якась ширпотреб. Но мені дуже хотілося. Дуже хотілося. Розказую, що це таке. Ну, може, ви вже бачили. Це силіконова така штучка. Бачите, да? Так, а де вона? Ось так. Вона вдягається. Як вона вдягається? Мабуть, вона от. Ні. Так вдягається. Чи так, так, мабуть. Подождіть, мені треба розібратися. Ага, ось отак. Якщо воно так закручується, то воно вдягається, мабуть, ось, ось так. Ось так. Бачите? Така вона силіконова штучка. Тут є така закривашечка. Ось. І ось така от оп-оп. Тут такі дирочки, щоб пар виходив. Це для приготування гарних е, омлетиків. Или, е, знаєте, яйцо пашот, як кажуть, да, ото, що його треба варити там туди-сюди. Типа, варимо яйця, але вже без шкуринки. Грубо кажучи, і вони ось виходять такої красивої форми. Тобто яйцо вбив, опустив отак в кипяток, і воно плаває. За счет того, що тут пластмаска і все таке, воно плаває і готується тільки ось тут. Це точно так же можна робити маленькі омлетики. Яйця повзбивав уже там зеленю, со всім, ну, щоб красиво було, да? Ось. І сюди влив, опустив оце, їх тут, по-моєму, десять штук чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, ні, шість штук. А, опустив оце так от, зварив, і воно порціонально потім раз так виложив з цієї силиконової форми шмак, і воно як таке яєчко. Ну, коротше, класно. Мені дуже цього хотілося, я його купила. Спочатку я думала фігня, потім все-таки така подивилась, думаю, блін, ну класно, ну прямо, знаєте, що ну це не просто що варить яєчко, а именно, що ці омлетики делать маленькі, чи ще щось. Ну прям мені сподобалась ця ідея. Це ж можна так і... Е, ну, коротше, можна класні, класні делать штуки з цією штукою. Все, я довольна. Оцею штукою я дуже довольна. Мені реально цього хотілося. Я його купила, тепер буду робити собі щось красиве на завтрак, на сніданочок. Бо, якщо чесно, я люблю, коли красиво. Оце? М-м, класно. Так що ви побачили. Я, якщо чесно, не думала, що вона силіконова знизу. Мені чогось здавалося, що вона пластмасова прямо. Ні, силіконова така цікава. Так, тут в нас ще ось що, ще щось. Так, це в нас... Ой, це моя заколочка, моя заколочка.
Я щаслива, я така больна по цим всяким заколочкам. Ну, що ж, дівочка, правильно? Я же дівочка. І чого мені не взяти таку красиву заколочку з бабочками? Ось така заколочка з бабочками, бачите? Я вся як бабочка, така красива, красива. В общем, гарна така заколочка. Бачите? Ось така. Кстати, оце, оце такі заколочки всякі, там у них резиночки. Це, це так все дешево стоїть. Я приход... е, до нас ходила в магазини, навіть в цю ж, е, там же і в Аврорі, в, в ту ж Аврору. І оці маленькі всякі заколочки, все в них починає е, від там тридцяти-сорока гривень. Ну такі, знаєте, ну, ну там крабики такі маленькі. Ось на мені здоровенний такий крабик, ось такий, е, з бабочками, там, з такими, со всіми, гарний, класний, то він тридцять гривень. Такий м, стоїв би, я не знаю, у нас гривень шістдесят-сімдесят. Ну, коротше, класно, класно. Мені дуже подобається, що це такі мелочі і все остальне в них дуже дешево. Я прям в захваті від цього. Так, далі це... Да ладно. Да ладно, що, ще одні шорти? І теж... <laughs> Коля мені скаже: "Слышишь, ти чого?" <laughs> Да. На всі случаї жизни, як ви бачите. Я возьму, собі буду таскати їх, чесне слово. В нього такі оранжеві, такі голубі, ну, блакитні, і такі ро- розові тепер є. Тепер є. Бачите, яка, яка краса, яка гарнюня. Ой, ну вони такі класні, що я б сама їх таскала, якщо чесно. О, обалдеть. Це такі на закаті вдягаєш, ідеш так красиво. Е, Я люблю, коли в- він в чомусь новенькому ходить. Навіть е, десь на відпочинку, якщо він щось, ну, кожен раз щось нове- новеньке вдягає, мені дуже подобається. Дуже подобається, щоб він гарно виглядав. Ну що, я кохаю свого чоловіка, тому я прям, ну, мені подобається, коли він класно вдягається. Так, що тут телефон робить? Це він тут і лежав чи що? Ага. Так, ем, так, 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 так. Ще оце ж було тут в цій упаковочці. Давайте будемо дивитися, що це. А, це звичайна, е, типу, не буду розгортати, дівчатка, це, ой, як, е, е, не москітна сітка, яка вона сітка? Як ото защитна сітка, чи як воно називається? М.
Ну, як ото, да, защ-, ну, типа, з- е, защитна сітка, чи як таке називається. Е, ось, його просто на е, заборку чіпляєш, якщо е, сі- е, ну, забор обычно сіточний, да, і щоб ти не хочеш, щоб щось там було видно або ще щось, то я буду чіпляти на забор. Я цю штуку хочу, знаєте, що отгородити? Собачий этот. Бо, виходить, коли в садку сидиш, м, там на лавочці, да, дивишся, начебто тут красиво, Е, ну, за хатою у нас там, де хости оце ростуть і все. Там красиво-красиво, і тут сразу же за сіткою собачий туалет. Ну, то есть воно, начебто і не видно, бо воно ж е, там за оціми рослинками. Але хочеться, щоб там було просто зелено. Тому я взяла отаку сітку. Ось, купила. І я сподіваюся, я вже не пам'ятаю, який її розмір, розворачувати зараз не буду. Уже коли причіплю, вже і побачите, що це воно таке буде. Так що так. Все, єсть, єсть, єсть. О, так, одна посилочка, все. І в нас вже двадцять хвилинок, блін. Що робить, що робить, що робить? А ця ще буде на таких же двадцять, то то і більше хвилинок. Давайте на цьому ми з вами все. Е, і я виложу відео за відео. Это скінчаю, закінчую відео, виложу його. І сразу же і нове відео. То есть два відео, но вони будуть розділені. Все, дякую, хто був сьогодні зі мною на оцей розпаковочці. Все нужне, все полезне. Конечно, хейтери напишуть, що боже, як завжди набрала гамна і фігні всякої. Ну, це я беру. Я беру не за ваші гроші, я беру за свої гроші, так що успокойтеся. І хтось там пише, що ой, прийду на канал, коли буде щось нормальне. Дівчата, воно куча городу. Я вже й показую, що я і саджаю, що я там роблю. Приходьте на ті відео і дивіться ті відео. Не дивіться ці відео, якщо вам не подобається. Тому для всіх, кому сподобалось, пальчики вгору, кому не сподобалось, вниз. Е, пишіть, що про це думаєте. Е, мені дуже цікаво, що ви мені напишете про ці штучки для яєць, для омлетику. Е, як ви вважаєте, будуть класні чи ні? І може хтось вже пробував це робити суші з такою штукою. Вообще. Скажіть мені, як ви думаєте, фігня чи, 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 чи не фігня? Якщо чесно, мені <clears throat> здається, що фігня, звісно. Ну, спробувати можна, я кажу. У мене все для суші є, щоб ви розуміли. Листя у ці норі є у мене, рис спеціальний є, уксус у цей рисовий трьохпроцентний чи трьохвідсотковий є, риба оця красна є. А що там ще туди в ті суші кладуться? Коротше, все, що там кладеться в суші, у мене все абсолютно є. Їх тільки треба взяти і зробити. Ми ось з Дашею питалися, коли вона Приїжджала <laughs> теж зробити суші. Ну так воно у нас і кануло в літа, як кажуть. Так що так, все, дівчата, пишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. Може, хтось знає, що це таке, куди його наносить. Е, на, е, бо мені частенько пишуть: Оля, то не на лице, то на шею. Може, і це ви мені розшифруєте, для чого це воно надо. Це на лице, чи на шею, чи на куди це його мазать. От, цей кісточкою. Так що так. Все, всім дякую велике, що ви сьогодні були зі мною. Е, надовго не уходіть, там десь ще должно вийти ще одне відео з оцею великою. Так що так, все, всім пока, всім.